Алілуя, брати і сестри українці, на екранах постають. Одна говоряща голова хорошо, а дві краще. Вітаємо вас, доброго, гарного суботнього вечора. Всім, хто нас дивиться, в ефірі шоу або клуб шляхетних русофобів разом з Антіном Мухарським та Єлизаветою Бєльською. В даному випадку я представляю якраз русофобію, іноді люту, неприкриту, радикальну, а от шляхетність в нашій програмі імпровізовані абсолютно представляє моя дружина Єлизавета Бєльська, якій я й передаю слово під оплески. Юху, оплески в студії.
Доброго вечора, шляхетне панство. Зазвичай ми розглядаємо три питання в наших вечірніх випусках, але прочитали ваші скарги на те, що ми не встигаємо відповідати на всі ваші запитання, і тому цей ефір присвячений тільки вам і всьому тому, що ви у нас питали. Про політику, про приватне, про мову, на всі ті теми, на які ви нам писали. Одна тема буде найрозлогішою, бо вона найцікавіша, це питання Трампа і того, що буде, якщо він переможе. А після того вільно відповімо на весь інший перелік. А тим, хто поставить нам найкраще питання або запропонує найкращу тему для майбутніх випусків, ми презентуємо наступного тижня книжку Антіна Мухарського «Русофоб». <laughs> Ой. <laughs> Заховався. Тож, про Трампа. Я про нього знала небагато, але розумію, що Україна дуже залежна від американської політики, тому нам важливо, хто стане наступним президентом. І після минулотижневих чи 2 тижні тому минули вибори, вибачте, не вибори, а дебати між Трампом і Байденом напередодні виборів, і стало зрозуміло, що значно більші шанси виграти у Трампа. Тож, хто такий Трамп? Він
Хто такий Трамп?
німець, він німецького походження.
Німець? Arbeiten und Disziplinen.
Так, він німецького походження.
А я-то думаю, що мене так нравиться Трампа наша. Ну-ну, давайте далі.
Так, його пращури теж були емігрантами в Америку. Він спершу здобув освіту військову, тобто вчився у військовій академії, потім фінансово-економічну, і зайнявся батьковими справами. Батько був фахівцем у галузі нерухомості. Але от якраз Трампу, маючи такий хист фінансово-економічний, вдалося розбудувати з батькового бізнесу велику імперію, перейменувати її на своє, на сімейне прізвище, і зайнятися будівництвом і ремонтом нерухомості. Тобто хмарочосів, готелів, казино і полів для гольфу. Він дуже кохається у гольфі.
Ну, ми в цьому з ним колеги. Я так за своє життя зробив 5-7 ремонтів точно.
У нього трошки вищі, більші такі.
Та, ну, більше, ну, ми ж не будемо мірятися з Трампом, бо все ж таки є, ну, тільки поміряємося тоді.
Більші, так. Ну, йому є чим з вами помірятися, так. <laughs> Помірятися, так. Також він був власником конкурсів краси «Міс Всесвіт», телеведучим, теж може з вами мірятися, в тому числі автором і продюсером реаліті-шоу, і завдяки тим реаліті-шоу він став однією з найвідоміших особистостей в Америці.
О.
Ще на Алеї Слави в Голлівуді є його зірка, бо він зіграв сам себе у кількох гумористичних серіалах, але чи не найбільше коштів йому приносить ліцензування його імені. Тобто продукти, до яких він не має жодного стосунку, а тільки взяв гроші за бренд, наприклад, фірми одягу, годинників, нерухомості, туризму та будь-чого. Будь-що може мати назву Трампа, і він за це бере гроші. Але він не є менеджером, він є тільки іменем цих всіх славетних споруд, університети в тому числі. Також мене дуже здивувало, що він як бізнесмен, його бізнеси брали участь у понад 4000 судових справ. От це ви можете з ним трошки поконкурувати. Тобто він бізнесмен дуже серйозний і дуже заможний, при тому, що неодноразово він ставав банкрутом, бо, мабуть, що не міг розрахувати власні сили, то під час економічної кризи не міг повернути шалені кредити, то не міг добудувати якусь нерухомість, бо помилявся в розрахунках. Тобто отаких гойдалок і емоційних, і фінансових у нього було дуже багато, вони супроводжували все його життя. Також дуже багато кримінальних справ на нього відкрито, але які не такого плану, як з Януковичем, а які пов'язані чи то з підтасовкою виборів, чи то з втручанням у вибори росіян, чи то у перешкоджанні правосуддю, чи то сексуальні скандали, два з яких підтверджені достеменно, тобто одне зґвалтування, коли йому було 50, він зґвалтував письменницю, якій теж було 50, десь він в якомусь супермаркеті, і в супермаркеті.
Лівачку. Молодець. Зґвалтував в супермаркеті?
<laughs> Але вона позивалася і хотіла тільки грошей. Тобто це не кримінальна справа, а тільки фінансова. І вона перемогла, він гроші виплатив, ну і все. Вона задоволена, що так все закінчилося. І ось ці кримінальні справи, ходять чутки, можуть не дати йому стати президентом у випадку, якщо його визнають винним на той момент, коли він виграє. Разом із тим, сам він, мені здається, таким досить слизьким типом і непередбачуваним, і хоча його політичні переконання, правий консерватизм нам близькі, але він одночасно і популіст, як Зеленський, тобто говорить все, що хочуть почути, але, на відміну від Зеленського, він виконує свої передвиборчі обіцянки. Тобто, коли він говорить, що він боротиметься з нелегальними мігрантами, він дійсно це робить і досить швидко минулого разу, після того, як прийшов як обійняв свою посаду. І ще мені здається, що позитивно, особливо як для нас, його характеризує одна з історій, коли на один з заводів Сирії, яка, так би мовити, під американською владою, можна так сказати?
Санкціями.
Ні, ні.
Під американську там є дві частини Сирії.
Там, де Америка мала своє зацікавлення.
Ага.
Туди зайшли росіяни, хотіли рейдерську атаку цього заводу провести, скажімо так. І адміністрація Байдена звернулася до росіян з питаннями, а що ви забули тут на нашій території? А росіяни кажуть, а це не ми, так як вони завжди кажуть в Україні, що ракети ми не пускали, це українці самі себе охматдит свій бомблять. А на що Трамп дав розпорядження, і всіх цих росіян одним махом вбили. Виявилося, що це були вагнерівці. І Путін не сказав йому нічого. Тобто Трамп може показувати отаку силу, якщо йому не договорюють, якщо з ним нечесні. Ну і щодо Байдена, після цих дебатів стало зрозуміло, що вік бере своє, і при тому, що різниця у віці у них невелика, але здається, що Байдену вже пора на спочинок.
То що ви хочете від мене почути, Лізо?
Я хочу від вас почути, чи буде добре для України, якщо президентом Америки стане Трамп?
Як видатний політолог і експерт з усіх питань, скажу вам свою власну суб'єктивну думку. Та оскільки ми з вами живемо при кінці часів, коли нікого нічия думка не цікавить, нехай це залишиться між нами і нашими глядачами-слухачами. Дорогі друзі, від того, що зміниться Байден на Трампа або Трамп на Байдена, або ще прийде якийсь політик, глобально ставлення Америки до України не зміниться. Обґрунтую це твердження на декількох факторах. Америка є і вже визначила нас своїм стратегічним партнером, завдяки якому дійсно вона дозволяє собі, постачаючи нам зброю, послаблювати російську і економіку, і взагалі Росію, не втрачаючи жодного солдата, що для американців критично важливо. Вони декларують цей намір публічно навіть вустами нинішнього президента Байдена, який вихваляється, що під час моєї каденції жоден американський солдат в Україні не постраждав. Для них це важливо. Бо вони ще з часів В'єтнаму, отих от хіпстерських часів кінця 70-х, початку 70-х, кінця 60-х, початку 70-х років дуже, як кажуть, болісно ставляться до загибелі американських солдатів за кордоном. Вони максимально обмежують і інколи приховують ці втрати, досить великі, які були в Іраку. Вони за Байдена вийшли з Афганістану, що зрештою Росія розцінила як слабкість, через яку свого часу розпався Радянський Союз. В 89-му, в лютому СРСР вивів війська з Афганістану, в 91-му він розвалився. Історичний цикл, в принципі, має якусь таку, як то кажуть, циклічність і, виходячи на певні піки, через якийсь час знову повторюється. Тому, що я хочу сказати з приводу виборів Байдена, які цілком ймовірно стануться в листопаді цього Трампа.
Трампа.
Трампа, ну, вже називаючи його як умовно кандидата, який переміг, можу сказати, що враховуючи те, що ви про нього сказали, про його такі американські гірки, присутні в його житті, мушу підтвердити, що нас чекає дуже серйозні, інколи суворі американські гірки, але зі сталою підтримкою України. Ці гірки будуть здебільшого стосуватися саме стосунків з Росією. Згадую 2016 рік, коли Трампа вперше обирали на президентство, і як Росія скавулила від щастя, від того, що Трамп нарешті прийшов до влади, а ми ж його так підтримували. Скільки скандалів було пов'язано з тим, що колосальні кошти кидалися в електоральну підтримку саме цього кандидата від Росії. Але що ми бачимо по факту? Те саме, що сталося в Сирії, коли вагнерівці одним розпорядженням Трампа понад 300 людей там було вбито, отак от точковими ударами з неба, ракетними і цими, як вони називаються, ну, такими спрямованими безпілотними системами. Словом, Трамп не такий простий, не такий проросійський, як зараз видають його росіяни. Вони, безумовно, хочуть зміни Байдена, який чітко заявив свою проукраїнську позицію, але що ми бачимо через всякі казуїстику республіканської партії, яка блокувала упродовж півроку підтримку Україні, ми бачимо дійсно вплив республіканців на підтримку України, і саме того, що називається MAGA, є таке Make America Great Again, MAGA, Make America Great Again, зробимо знов Америку великою.
Угу.
Це гасло передвиборче Трампа. І у нього є велике лобі саме в республіканській партії, крило людей, які, ну, грубо кажучи, висловлюють таку, знаєте, позицію сумніву, що з Росією треба миритися і так далі, і тому подібне.
Але Трамп сказав, що він прийде і ще до інавгурації закінчить війну.
От. А оце, скоріше за все, але я зараз закінчу думку з цим крилом MAGA, Make America Great Again.
Мгм.
От саме базуючись на цій формі буття, неможливо зробити Америку, не перемогши, не здобувши перемогу над Росією. Тому я думаю, як ексцентрична персона, яка дуже вразлива до якихось публічних закидів, людина з підвищеним нарцисичним его, людина, яка звикла до самолюбування, до такої, знаєте, шоу-бізнесової, популістської моделі поведінки, а вони в цьому дуже близькі з президентом Зеленським. Але оскільки у президента Зеленського нема такої потужної економіки, яка є у Америки, то я думаю все ж таки, що союз Зеленського з Трампом, незважаючи на деякі розбіжності, бо в липні 2019 року якраз адміністрація вже новообраного президента України Зеленського сприяла тому, що Трампу було вперше висунуто звинувачення в імпічменті, там через якісь скандали і через витік якоїсь інформації, тому стосунки, можливо, особисті з Трампом у Зеленським не дуже, але оскільки дві, ну, і обставини змінилися, тобто є війна в її гарячій стадії, перемогти Росію є справою честі для колективного Заходу. Оскільки